Придністров'я не було визнано жодною державою ООН. Фактично, сьогодні це сіра зона, через яку активно проходить контрабанда, а з території невизнаної республіки на сусідні території транслюються сигнали російських пропагандистських медіа. Фактично, економіку регіону контролює холдинг під назвою «Шериф». Свої статки його власник Віктор Гушан заробив завдяки нелегальному перевозу табачної та алкогольної продукції до Тирасполя. Тепер цей холдинг має продуктові магазини, спортивні клуби, телекомунікаційну та будівельну компанію. Крім того, холдингом приватизована нафтобаза та виноробний завод.
Придністров'я на сьогоднішній момент не є об'єктом швидких інтеграційних зусиль з боку команди Майї Санду, президентки Молдови, на яку чекають президентські вибори і референдум стосовно вступу до Європейського Союзу, тому що її політичне становище, я б сказав, не дуже впевнене, і вона, я думаю, буде шукати різноманітні можливості для того, щоб продовжити власне політичне майбутнє.